Сьогодні черговий захід громадської організації «Рідний Сихів». Питання дитячого садочка на Зубрівській вже настільки давно зависло, вже стільки помінялося там власників, а дітям він так і не надається. Чому ми, власне, розмістили у нашому запиті? Чому, виділивши 14, майже 15 мільйонів гривень, до цього часу діти не мають куди ходити в дитячий садочок? Чому при чергах в дитячі садочки, коли батьки змушені записуватись на багато років наперед, ми сьогодні маємо безхозне приміщення, де є розплідник наркоманії, де можна сказати, замість того, щоб забезпечувати дітей надійним вихованням, ми маємо антисоціальний сад. Оце ми сьогодні запитаємо в Андрія Івановича.
Басейн не проєктований. Він буде в другу чергу проєктуватися. Перший поверх, так? Перший поверх. Тут будуть ясельні дві групи. Дві ясельні групи. І от другий поверх, якщо дивитися, так? Другий поверх будуть ще дві групи. Тобто оцей крайній лівий блок, це буде чотири групи. І тепер на другому поверсі одна група і друга група, 10 груп. Це є кімнати, скажімо, для гурткової роботи, комп'ютерний кабінет. То, що по ДБНах положено. Тобто проект зроблено по-сучасному повністю, який відповідає теперішніх ДБН.
Це вот. Тут ще також буде. Тут ще також буде.
Питання.
Ні, ми з громадської організації.
Ми з громадської організації. На рахунок реконструкції садочка на Зубрівській 9.
Чого щось таке?
Чула, але немає такого хлопця, що за це буде також.
Записати інтерв'ю, там, запитатися декілька речей там по реконструкції, по коштах, які виділялися. Просто без купюр, без нічого, просто там пару питань.
Я зрозуміла.
Скажете йому.
Так, обов'язково.
Добре. Добре, дякую вам.
Дякуємо вам, до побачення.
До побачення.
Ми заходимо за адресою Шевченка 88А, де по приватній адресі знаходиться компанія КП «Центр Комплекс Захід» і Центр Комплекс, яка займається реконструкцією дитячого садочку на Зубрівській 9. Наразі поспілкувалися з, я так зрозумів, секретаркою пана Хорощака, директора цього підприємства. І, як ви бачите, тут немає жодної вивіски цієї компанії. Знайшли тільки за вказівкою одного з працівників.